Ні у школах, ні в університетах не вчать бути батьками. Ситуацію виправляють в обласній бібліотеці в рамках проєкту «ТАТОhub Ужгород». Тут започаткували серію тренінгів під назвою «Школа батьківства».
Школа батьківства – це про підтримку, що кожен із батьків окей.
Це третє заняття школи. Не пропустив жодного пан Василь. Каже, що вже бачить позитивні результати від тренінгу.
Практичні уроки а, це деколи про те навіть, на що ти не звертаєш увагу, але варто. Почав більше спілкуватися із донькою, більше приділяти часу, хоча до того, певно, думав, що якось грати в ляльки – це не те. Але, але, виход, але виявляється, що те, це дійсно потрібно, і а, дитина більше відкривається, з дитиною простіше, вона стає трошки спокійнішою і так далі.
А от пані Корнелія прийшла вперше. Зацікавила її анонсована тема про підлітків.
Що мене привабило, тому що в мене старшому сину зараз дев'ять років, і я вже в такі, я розумію, що він змінюється, він дорослішає, вже інакше формулює свої думки, вже мама не заважає. І я розумію, що ми десь близько входимо до раннього підліткового якби, періоду, і хочу якби, більше інформації, більше розуміння процесів.
За словами психологині проєкту Олени Пітух, ця тема серед батьків найзатребуваніша, тож про підлітків говоритимуть впродовж кількох занять.
Щоб навчити батьків, як спілкуватися. От ми будемо більше про такі навички, про ненасильницьке спілкування, про такі, знаєте, про заспокійливі якісь такі техніки, щоб батьки розуміли, в який момент вони просто мають себе взяти в руки. Да? І також, ну, навчати можна підлітків, так? Іншу, іншу комунікацію вистраювати, вже більш таку дорослу. І також ми би ще хотіли провести заняття для батьків про сексуальну освіту окремо.
Залюбки відвідує тренінг пані Світлана. Вона бабуся трьох внучок. До пенсії працювала вчителем. Каже, що ця школа дуже цінна.
І мені дуже подобається, особливо я з задоволенням ходжу на ці батьківські курси, тому що вони дозволяють мене і передивитися те, що, чим я займалася, і щось відкрити нове, ну і взагалі якось розвиватися, тому що я рахую, що людина в ніякому віці не припиняє свій розвиток. Тому цей проєкт дуже цінний.
Тут вибудовують відверті розмови про страхи батьків, допомагають налагодити здорові стосунки не лише з дітьми, а й з партнерами. У час війни перед родинами чимало нових викликів.
Дуже багато ґрунтовної роботи проводиться як з матусями, так і з татусями. Хоча дуже багато татусів зараз на фронті, але ми вчимо родини, мам і діток правильно комунікувати із своїми татусями, які зараз захищають нашу Україну. І, як на мене, це дуже важливий аспект в теперішніх умовах, і ТАТОhub дає ті можливості для того, щоб максимально якісно, комфортно зберігати наші родини. Тому що по статистиці І з минулого року дуже багато розлучень, дуже багато травматичних досвідів у родинах.
ТАТОhub – це проєкт, який спрямований на підтримку родин. Заходи в його рамках безкоштовні, долучатися можуть усі охочі.